Якщо ти зараз шукаєш фільм і нічого не можеш знайти, тому це відео для тебе. Привіт, друзі! Ви на моєму каналі, і сьогодні топ десять серіалів Netflix, які варто додати в свій список до перегляду. Я не дуже люблю, коли розтягують рекомендації про фільми, тому зараз буде дуже коротко і ясно, що подивитись цього вечора. Отже, погнали! Перший серіал – це «Закон Лідії Поет». Серіал про першу жінку-адвокатесу. Жінка-адвокат в Італії. Лідія Поет – справжній приклад боротьби за права, гострий розум та сильний характер. Атмосфера дев'ятнадцятого століття, заплутані справи та харизматична головна героїня зроблять цей серіал вашим фаворитом. Другий серіал «За фасадом». Що ж насправді відбувається за фасадом розкішного життя? У цьому серіалі вам покажуть гламурний фасад і драму, яка ховається за ним. Ідеально для шанувальників таємниць та інтриг. Третій серіал «Мертві хлопці-детективи». Цей серіал має все – чорний гумор, нестандартних героїв і дуже цікаві злочини. Четвертий серіал «Чудова пара». Що якщо ваш ідеальний партнер не такий вже й ідеальний? Подивитись цей серіал можна, щоб розкрити секрети стосунків, які виглядають ідеальними, але ховають темні сторони. П'ятий серіал «Цілую Кіті». Ви точно не зможете відірватися від цього серіалу. Дівчинка Кіті – підліток, яка повертається з неймовірною любовною історією, нерозкритими таємницями про свою маму. Ну і взагалі, хто любить корейські дорами, вам точно сподобається цей серіал. Шостий серіал «Коли завмирає серце». Ця історія про те, як кохання зупиняє час. Буквально. Дивовижний сюжет, романтика зроблять цей серіал незабутнім.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you
Сьомий серіал – це «Секс і життя».
felt that
Драматичні стосунки, пристрасть та пошук себе.
fake
Ось що вас чекає в цьому серіалі. Ідеальний серіал для тих, хто хоче побачити справжнє життя за красивими декораціями. Серіал під номером вісім «Вбивайте усвідомлено». Чорна комедія з нотками трилера. І головне питання, що буде, якщо вбивця почне задавати собі питання про сенс свого життя. Несподіваний сюжет і кумедні ситуації гарантовані. Серіал номер дев'ять «Вигадана Анна». Скандальна історія про шахрайку, яка видавала себе за багату спадкоємицю. Гра на межі, хитрі маніпуляції та велика інтрига. Ось що чекає на вас в цьому серіалі. Ну і десята сходинка топ десять серіалів Netflix. «Червона троянда». Цей серіал підійде для любителів жахів. Містична програма змушує підлітків виконувати завдання, які ведуть до страшних наслідків. Затамуйте подих, бо цей серіал не для слабкодухих.
Ось і все, на цьому це весь список. Напишіть в коментарях, чи дивились ви якийсь із цих серіалів, або ж які ви порекомендували особисто від себе серіали. Буду рада бачити вас в коментарях. Всіх цілую, люблю і до наступних відео. Па-па!